Зараз покажу, що е, купили ми сьогодні на сорок вісім євро. От такі курячі е, гомілочки за три п'ятдесят, печиво. От за один сімдесят сок. Що за сок, кстати, не той, що завжди. Сок. Чіпси обов'язково. Чіпси по акції. Паштет. Заморожена така фасоля. Вона коштує десь біля двох євро. Пельмені. Ось такі пельмені десь три євро, біля трьох євро коштують. Так, картопля теж біля трьох євро. Це два з половиною кілограма. Такі е, перекуси з горіхів по два євро. Соус новий якийсь хочу спробувати. А, такий курочку запікати. Прикольний. Рибу. На рибу була знижка, коштує вона два шістдесят п'ять. Кусочок сала. Ось таке сало підкопчене. Воно дев'ятнадцять євро кілограм, і оцей кусочок коштує три тридцять п'ять. Каперси. Ніколи не пробував, хочу спробувати каперси. Пиво. Ну, три пива. <laughs> Потім ем, отакий салат. Мікс овочів. Тут і огірочки, морковка, е, перець, капуста. Коштує біля двох євро. Потім лечо. Е, знайшов українського виробника, Ніжин, коштує два євро. Наше українське лечо. Молоко. Е, ці штуки, оливки. Е, вино. Ну, вино це на завтра. Сьогодні пиво. <laughs> Так, і вода. Блок води. Це все коштує сорок вісім євро.